У Бучанській громаді продовжують відновлювати будинки. Це вулиця Склозаводська, що у Бучі. Вона вже з перших днів повномасштабного вторгнення опинилась під окупацією. Вибиті шибки та понищений фасад. Таким побачили свій будинок місцеві по поверненню додому.
У мене повилітали вікна, да, коли були взриви тут.
У нас були вибиті всі вікна. Тобто на балконі пройшла волною повністю дві кімнати насквозь воно, ну, повибивало вікна.
Наразі тривають роботи по реконструкції житлового фонду цього масиву. Проєкт відбудови вдається втілювати за підтримки Бучанської міської ради. Наразі за планом у другому та п'ятому будинках по вулиці Склозаводській мають відновити та утеплити фасад і повністю замінити пошкоджені вікна та балкони. Окрім цього, в будинках мають перекрити дах.
Цей дом старший мене на один рік. То представте собі, який там дах. Але ж зроблять дах, буде взагалі хорошо.
У цих старих будинках люди часто скаржились на холод. Особливо відчутно це було на перших поверхах та в квартирах на куті будинку, розповідають місцеві.
Звісно, задоволені, утеплять, воно буде тепліше це. Хоча це будинок шістдесят четвертого року, старий вже саме такий, ну...
У мене перший поверх, і там, виходить, як немає цього утеплення, у мене конденсат, і геть мокрі стіни були.
З новим утепленням, за словами будівельників, термосанація зросте майже на тридцять відсотків, що значно покращить зберігання тепла в оселях. Завдяки проведеним роботам стане не лише тепліше, але й можна буде заощадити на платіжках під час опалювального сезону. Люди від цього задоволені ще більше.
Хлопці дуже хороші, рано приходять, рано, ще раз говорю, рано, і пізно уходять, буває навіть до темна. Дуже молоденькі. Я питаю, скуда ви з Рівно? Вже, Боже, трудо, <laughs> трудященькі такі, як пчолочки, хороші хлопці. Вибачте слово, трезві всі.
Лише за два тижні роботи будівельники вже замінили частину вікон, також тривають роботи по утепленню фасаду та перекриттю покрівель. Незабаром мають встановити нові балконні конструкції. Загалом у мікрорайоні за цим проєктом мають реконструювати цілих шість будинків.